Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні понеділок, 5 серпня, і я вам пропоную традиційно оглянути карту бойових дій. Перед оглядом хочу попросити вас обов'язково поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатись і, звісно ж, поділитися. Так працюють саме алгоритми YouTube, аби більше, в першу чергу, як завжди я кажу, українців мали змогу побачити і розуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення і де наші герої вибивають ворога. Загалом хочу тезисно проговорити, про що розповідатиму. Це, звісно ж, F-16, які вчора, 4 серпня, в День повітряних сил представив в Україні Володимир Зеленський. Їх вже бачили навіть начебто над Одесою, любительське, скажімо так, відео. Також розповім вам про найважчі відтинки фронту. Фактично є таких три ключових напрямки. Чи це є Часів Яр, ворог просунувся через канал Сіверський Донець-Донбас, Торецьк, тому що агломерація Торецька також зараз серйозно під тиском ворога. Ну і, звісно ж, це напрямок від Авдіївки і до Покровська. Тобто був колишній Авдіївський, тепер Покровський напрямок. Там теж ситуація вкрай і вкрай непроста для наших воїнів. Але не будемо забувати, що наші сили оборони також працюють і по тилах росіян. Бо я вам завжди кажу, що все виглядає так, що сили і засоби безпосередньо на лінії бойового зіткнення ворога більші, але за рахунок того, що наші сили оборони працюють по тилу, вони уповільнюють і подекуди унеможливлюють логістику росіян. Що ж, давайте розпочнемо з того, де били в ніч на 4 на 5 серпня наші сили оборони. А це все та ж Ростовська область. Дивимось на мапу, недалеко від самого Ростова. Ось промалюю вам, знаходиться місто Азов, і тут постраждали нафтопереробні, верніше нафтові термінали, там, де ворог тримає свої паливно-мастильні всі необхідності для фронту, скажімо так. Ви бачите, які стоять стовби диму, відео без звуку, бо звуку ми вам не могли би показати, бо місцеві болотяні мешканці дуже і дуже все покривають нецензурною лексикою і розповідають, що вкотре, не вперше прилітають безпілотники в їхні нафтобази. Треба розуміти так, що не вистачає сили і засобів ворогу захистити небо від безпілотників навіть на таких критичних об'єктах. Відповідно, наші сили оборони дуже добре б'ють. Ну, ви бачите, резервуари ці от стоять і є влучання. Споглядають росіяни, як горять їхні нафтобази. Окрім цього, були також проблеми в Волгограді. Рухаємось по мапі. Східніше Волгоград російський. Ось саме в цьому населеному пункті було підірвано підстанцію. І всю ніч не було світла в Волгограді. Десь подекуди під ранок почало з'являтися освітлення, почали вони вмикати свої там світлоприймачі, скажімо так, але загалом проблема є. Ну, знову ж таки, це, бачите, в районі Волгограда є велика кількість критичної інфраструктури, в тому числі і три аеропорти. Відповідно, ці всі удари є замислом. І наш Генштаб, і наші спеціальні сили прекрасно знають, що вони роблять. Про F-16 хочу вам сказати наступне, що вчора Володимир Зеленський представив ці машини, які нам вже офіційно передали. Офіційно Володимир Зеленський не сказав, скільки нам передали, в які модифікації машин, верніше, на яке озброєння, але певні деталі вже виплили. Ну, по-перше, багато експертів кажуть, що оце от зараз ви бачите, пілони на цих от F-16 є раннє оповіщення ракетного удару. Тобто F-16, вони захищені добре. Мало того, що вони швидко визначають, що в F-16 летить якась ракета ворожа, вони можуть ще її ребом нейтралізувати. Ну і там дуже хороша система оманливих теплових різних засобів. Тобто оманки викидаються і дезорієнтують, власне, ворожі ракети. Це перше. Друге, що відомо про F-16, це вже військовий експерт з Азербайджану Агіль Рустамзаде зауважив, що на цих F-16, які є в Україні, які продемонстрував Володимир Зеленський, вони обладнані класичною ракетою AIM-120A або B. Взагалі, модифікації AIM-120 є дуже багато, а саме цю, яку продемонструвала на F-16 українських, вони мають крильця. Невеликі крильця, і це свідчить про те, що є обмеження по дальності удару. Загалом, цілком можливо, що вони наразі можуть бити на 50-70 кілометрів. Рустамзаде задається питанням, чи це просто такі передали ракети, чи це свідомо вже їх обладнали, аби наші сили оборони працювали більше як ППО. Ну, про це головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський казав, що, скоріш за все, перші F-16 будуть працювати як засоби, які знищують ракети і безпілотники, які випускають росіяни по території України. Ну і загалом також є, начебто, по візуальному огляді F-16, начебто, що ці два винищувачі, вони є саме американські. Не Нідерланди, ні Данія, ні Норвегія, які нам обіцяли, а саме зі Сполучених Штатів Америки. Тому що там є певні, там є і прожектор на одному, який може визначати цілі, і кабіна трішки відрізняється, так, для пілота. А це все є, знову ж таки, оцінки експертів по візуальному вигляду. Я думаю, згодом ми більше матимемо змогу дізнатися, які саме F-16 у нас є. Але всі експерти сходяться на тому, що Модифікації і апгрейди цих F-16 є непоганими. Ну що ж, я думаю, згодом ми більше дізнаємось, чим вони дихають, що можуть робити на фронті і як працювати. Кажу ж вам, на початку огляду казав, що вже є перші F-16, начебто бачили над Одесою. Що ж, рухаємось далі, буду розповідати, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Давайте, знову ж таки, я вам промалюю і покажу найважчі ділянки фронту. Це є Краматорський, можна його виокремити, називати Часів Ярський, так, це в районі Бахмуту. Ось є Часів Яр, далі це є Торецьк і агломерація навколо Торецька, ну і, звісно, що це є ось Авдіївка, Очеретине і напрямок на Покровськ. Фактично Покровський напрямок. По черзі про все розповім. Давайте розпочну з Часового Яру, які є зміни на цьому напрямку. Кір Сазонов регулярно з'являється в нас в ефірі. Він з початку повномасштабного вторгнення воює на лінії бойового зіткнення, на фронті. Що він розповідає, що відомо станом на 5 серпня. Нагадаю вам, що наразі лінія бойового зіткнення проходить, промалюю вам по каналу Сіверський Донець-Донбас. Ось ця лінія, я вам її промалюю. Ось чітко по Сіверському Донцю Донбасу каналу проходить лінія бойового зіткнення. А варто зазначити, що ось ви бачите, так, безпосередньо фактично в лобових атаках, і про це каже Кір Сазонов, що останню добу ворог намагається також пролазити і в лобових зіткненнях, несучи великі втрати, але ну хто ж рахує в Росії живу силу. Ось є це вклинення через канал Сіверський Донець-Донбас. Що варто сказати? Найактивніші бойові дії тривають зараз в районі Калинівки і намагання ворога просуватися від Калинівки в напрямку до власне району Жовтневий. Вчора я вам розповідав, що ось тут знаходиться одноіменний район каналу, який ворог окупував кілька тижнів тому, і намагається зараз переходити канал. Що варто відзначити, що канал використовували наші сили оборони як такий природній потужний фортифікаційний елемент, але наразі там же ж немає води, так, в цьому каналі. І, відповідно, ворог застосовує техніку, подеколи не так часто, але загалом рухається диверсійно-розвідувальними групами. Саме з північного напрямку, перетинаючи канал, різні угрупування бувають від 3 до 4 і до 10 осіб. Власне, таким самим чином вони намагаються закріпитися. Суть в тому, що наші сили та засоби там значно менші. Ми намагаємося відбивати ці атаки, але варто сказати, що лінія оборони, перша лінія нашої оборони, вона не є суцільною. Тобто не всі ці от окопи, які є на нулі, вони повністю є за нашими силами, тому що фізично цього нереально зробити. Саме тому ворог намагається прощупувати, шукати прогалини і проходити в тил наших позицій. Лінія тримається, але от я вам продемонструю, так?
Ось просування за останні 24 години. Ворог також до новий мікрорайон, і це впритул до, знову ж таки, до каналу Сіверський Донець Донбас. І тепер біля Часового Яру лінія бойового зіткнення – це повністю є канал. Більше того, хочу вам сказати, що підтискають вони із півдня біля Іванівського, Кліщіївка. Ось є тут дуже ключова висота. Я неодноразово в огляду карти бойових дій розповідав вам про висоту на північний захід від Кліщіївки, 215 висота. Суть в тому, що ворог має там певні тактичні просування. Багато місяців наші сили оборони тримали успішно цей напрямок. Зараз значно важче і є певні успіхи в росіян в цьому напрямку. Це ключова висота біля Кліщіївки, і в разі, якщо цю висоту не вдасться втримати, я прогнозую, що таки доведеться з Кліщіївки нам відходити. Вірніше, те, що залишилось від селища Кліщіївки. Тому що буде нависати висота, яку можуть взяти росіяни, і це небезпечно для нашого угрупування, яке південніше працює. Про Торецьк, що варто відзначити, ситуація тут дуже і дуже непроста. Ворог рухається від Залізного, ось, Залізне Південне, є траса на Неліпівка. Ця ж траса заходить і в Нью-Йорк. І тут от я фактично промалював по дорозі, яка йде від Залізного до Неліпівки і від Неліпівки до Нью-Йорка, Неліпівки. І також ворог хоче взяти під контроль трасу на Торецьк. Ось я вам промалюю. Тобто це вже вони будуть там вирішувати самі окупанти, як там діяти, але саме ці дві траси під загрозою. Вчора я вам розповідав, що в першу чергу вони хочуть взяти Неліпівку, саме рухаються, і ви бачите, сіра зона збільшилася. От таким більш темним кольором на мапі промальоване це є терикон. Вони його з двох сторін обходять. Розуміємо так, що на терикон вони не заходять, вони робили такі помилки біля Авдіївки, нагадаю, коксохімічного заводу, там вішали свою триколірну тряпку, за що поплатилися. Тепер за рахунок того, що в них там справді більше і живої сили, ну і артилерія працює з дронами, я вам казав, особливо розвідувальні дрони, зали і орлани заважають нашій контрбатарейній боротьбі. Так от вони обходять цей терикон, рухаючись на Торецьк до траси на Торецьк, ну і під загрозою, те, що я вам кажу, це в першу чергу населений пункт Неліпівка. Окрім Неліпівки, серйозна загроза є для нашого угрупування, яке знаходиться, ось ви бачите, між Широкою Балкою, Юріївка і Нью-Йорк. Саме після змикання атак від Залізного ось на Неліпівку і від Нью-Йорка на Неліпівку, у нас виникає серйозна загроза з цим угрупуванням. Хоча інші військові експерти кажуть, що з іншого боку ворог теж має фактично проблеми, тому що бачимо такі от кіл до Нью-Йорка, також в них фланги теж під ударом. Але знову ж таки Під ударами вони можуть бути в тому випадку, якщо є достатньо сил та засобів на цьому напрямку. В Нью-Йорку вони не можуть просунутися. Чому? Тому що, власне, тут знаходиться от в цьому десь районі Новогродівський завод, підприємство. Чому Новогродівський? Тому що до 21-го року саме Нью-Йорк, населений пункт, називався Новогродівка. Його перейменували, але завод далі називають Новогродівський. Так от вони вперлися в це підприємство, і, відповідно, саме тому намагаються рухатися, ви бачите, західніше від Нью-Йорка, в бік, знову ж таки, повторюся, цього населеного пункту Неліпівка. Якщо говорити, до речі, про тил на цьому напрямку, я ж вам казав так, що якщо на лінії бойового зіткнення у нас є проблеми, тому що ми математично ми не можемо давати бій ворогу саме на східному напрямку, тому що там знаходиться від 30 до 35% всіх ресурсів, які задіює росіяни на фронті. Так от, в нас є чудові кадри прильоту по Луганську. Вчора, в другій половині дня, очільник обласної військової адміністрації Луганської повідомив, що було як мінімум 12 прильотів. От вдалині на відео ви бачите прекрасно, як задимілось підприємство. Це начебто є якісь склади і також стоянка машинобудівна чи щось цього роду. Суть в чому? Там окупанти тримали свою техніку, артилерію, 100% там був особовий склад, так, тому що ж за ним хтось має дивитися. Глянемо на мапу. Від лінії бойового зіткнення Луганськ знаходиться більше 100 кілометрів. Ну, ми розуміємо, так, наші сили та засоби не можна, не підтягують на нуль, вони є глибшими, тобто більше 100 кілометрів. Вибір серед озброєння, яке могло влучати по Луганську, безпосередньо по самому місту і по скупченню техніки і сил ворога, це або ATACMS ракети, або ж Скалп і Storm Shadow ракети, які можуть випускати наші сушки, про це ще згадаємо, британо-французького виробництва. Скалп – це є французи, а Storm Shadow – це є британське виробництво. Так от, як мінімум 12 прильотів було по Луганську. Ви знаєте, давайте я вам от скажу про Су, якщо я вже згадав, про Су-24. У нас є відео. Вчора його також продемонстрував в себе в телеграм-каналі командувач військово-повітряних сил Олещук. Відповідно, як наші Сушки, Су-24 запускають, власне, Скалп і G. А це вперше продемонстровано, як одразу дві. Ви бачите, дві опускаються ракети. І коли вони опускалися, вдалося аналітикам Defense Express, ну це старі кадри по Криму удари, також були вони впершими по тимчасово окупованому півострову. Вдалося геолокаційно розпізнати, звідки били. Били з району Миколаєва запуск цих ракет. Ось, давайте глянемо на мапу. В районі Миколаєва І там є колонія номер 53. Саме оця от будівля, яка на фоні якої скидаються дві ракети Scalp EG, відповідно, це є колонія, і вдалося зрозуміти, де працювала наша авіація. Знову ж таки, це в відкритому доступі відео, тому ми можемо про це говорити, тому що наші сили оборони не демонстрували би те, що могло загрожувати нашій безпеці. Тому ми спокійно про це говоримо. Бо в коментарях дуже часто, і я впевнений, сьогодні будуть писати, та що ж ви розповідаєте все ворогу. Ворог знає більше за нас, повірте мені. А ми видаємо лише те, що демонструють наші сили оборони. Так от, ці дві ракети радіусом дії 290 кілометрів, бачимо, в якому районі вони могли бити. До <clears throat> Бельбеку і Саки, Новофедорівка, аеродрому орієнтовно, напевно, 300 кілометрів з того місця, звідки запускалися ракети. Але, знову ж таки, крилаті ракети, вони не йдуть прямою траєкторією, відповідно, вони ухиляються, тому більше, можливо, 300 кілометрів. Інше питання. Можливо, ці Су-24 скидали ці дві ракети, можливо, вони згодом підлітали і ближче. Ми цього не знаємо. Але факт того, що прилітало в Новофедорівку і в Бельбек, це вже очевидно, це факт, ми вам про це розповідали. Тому цілком можливо, що наші сушки так працюють саме по тимчасово окупованому Криму. Або, нагадаю вам, ми ж не знаємо дату, коли були саме зняті ці кадри, вони були оприлюднені вчора, 4 серпня. Нагадаю вам, що прилітало в Небо М. А це вже ближче, це є мис Тарханкут від Миколаєва, ось 160-170 кілометрів. І Джанкої, згадайте, ми також радіолокаційну систему їм трощили. А це вже та відстань, на яку спокійно Scalp AG може, власне, долітати. Що варто сказати, що EG, тому що дуже багато зараз в пабліках, навіть авторитетних пабліках, не буду називати які, можливо, вони просто помилилися, почали розповідати, що цей Scalp EG, саме дві букви EG, означають, що вони можуть бити на 560 кілометрів. Абсолютно неправда, вони максимум б'ють на 290. Саме цей ініціали EG означають, що Франція, Scalp – це Франція виготовляє, дотримується підписаних всіх договорів про обмеження в дальності зброї. Саме EG вони додали і зменшили радіус дії цих ракет. Але є й такі варіанти Scalp, які можуть бити більше 500 кілометрів. Що ж, я вам розповів про цю авіацію. Давайте повернемося до третьої, нагадаю вам, найважчої точки, найважчої локації на фронті. Це є, звісно, Покровський напрямок. Давайте подивимось, чи вдалося ворогу просунутися. Достатньо вдалося просунутися. Правда, ви бачите, DeepState оновлений на 4 число. Але в бік Сергіївки таки просунулися, в бік Желанного, це південь від Очеретиного. Загалом Очеретине, давайте так, я вам скажу, тут ворог перегрупував свої три підрозділи, три бригади, 15, 30 і 74.
Перегруповує він їх, власне, в окупованому Очеретиному. Вони зробили собі такий потужний хаб резерву, де з цього вже резерву вони вирішують, де, скільки і як кидати сили. Це є і на північ від Очеретиного Воздвиженка, це є і на південь, в район Новоселівки першої, в район Желанне і загалом до Новогродівки. Так от, яка тут ситуація? Пригадую, я вам розповідав, південніше знаходиться Яснобродівка. Наші сили оборони були під загрозою, коли вони тиснули від Карлівки. Але тепер суть наступна, що біля Новоселівки першої ворог також просунувся, і от ви бачите вектор в районі Новоселівки також росіяни намагаються рухатись до річки Вовча і, власне, водоймище, яке тут є, водосховище. Зараз вам промалюю, і ви зрозумієте. І в нам є загроза, що вони можуть підійти до Вовчої водосховища. Відповідно, також підрозділи, які наші знаходяться саме в цьому районі, біля Уманського, Новоселівської першої і Яснобродівки, можуть бути під загрозою. І це дуже і дуже небезпечно. Нагадаю вам наступне, що мета ворога рухатися по залізниці. Ось вона йде через Новогродівку, промалюю вам ще раз, Очеретине, через Желанне і Новогродівка. Ну і от в цьому напрямку, нагадаю, Очеретине, Авдіївка також йшла через коксохімічний, повз коксохімічний комбінат. Все росіяни роблять через залізницю. І повторюся, вчора я вам розповідав, що рух ворога, очевидно, буде наступний. Вони розширюватимуть свої фланги в напрямку Новогродівки і також до траси 0504. Ось ця траса жовтеньким кольором, яка веде на Костянтинівку до Покровська. Мета перебити дві траси 0504 на Костянтинівку і трасу, яка ось веде, власне, від Покровська на Карлівку. Я схематично вам промалював. В такому випадку Покровськ буде реально в важкій ситуації. Загалом до Покровська 20 кілометрів орієнтовно, ну, ви бачите, 20-22 кілометра. Місто, я вам хочу сказати, живе спокійно, начебто немає ніякої лінії бойового зіткнення за 20 метрів. Вже вам і кадри демонстрував, я вам там і висаджують квіти, там і місцеві ЛКП працюють, начебто немає ніякої загрози. Навіть деякі бійці, знову ж таки, це слова бійців з цього напрямку, кажуть, що подекуди таке враження, ніби не дуже то й переймаються, що окупаційні війська в Покровську можуть зайти в населений пункт. Якщо загалом говорити по ситуації, то, очевидно, найближчі тижні ворог буде тиснути саме в напрямку Торецька, тому що я вам ще забув розповісти, от ви бачите, так, біля північного просунулися росіяни і також вже зайшли безпосередньо в адміністративні межі Торецька. Ось я вам промалюю, аби ви бачили.
Ось ви бачите межі населеного пункту Торецьк і в лобовому напрямку. От буквально там залишилося кількасот метрів до офіційних адміністративних кордонів Торецька. Але, знову ж таки, це не означає, що вони зайшли в місто, тому що читаєш деякі пабліки, так, новинні, авторитетні, вони кажуть, що все, почались бої за Торецьк. Вони точно будуть, це питання часу. І тому що там реально ворог також перегрупувався. Я вчора вам казав, що якщо група військ «Північ», де Лапін керує, вони, керівництво у них неадекватне і кидають на забій, то група військ «Центр», які працюють в районі Торецька і Очеретиного також, вони, треба, звісно, казати об'єктивно, вони реагують на проблемні ділянки. І, відповідно, тому біля Торецька вони, власне, і просуваються. Забув ще вам розповісти, що тактика ворога не міняється. Що вони роблять, аби просуватися, якщо вони не можуть живою силою, втрачаючи дуже багато, вони закидають все авіабомбами. Ну, от у нас є кадри Нью-Йорк, населений пункт Нью-Йорк. Ось як вони застосовують керовану авіабомбу. Містечко невелике селище Нью-Йорк, але тим не менше вони продовжують кидати. Ви бачите, який стовп диму, який гриб висить над Нью-Йорком. Ну, кадри, звісно ж, жахливі. Але це звична тактика росіян на цьому напрямку, особливо закидування авіабомбами. Варто зазначити також по південному напрямку за останні 24 години ворог обстріляв дуже потужно Дніпропетровську область. Це є Нікополь, ось це правий берег від Дніпра в районі Енергодару. Просто таки закидував все, що мав. Це є і артилерія, це і дрони використовував, і також, звісно ж, система залпового вогню. Традиційно вони розставляють в їх спальних районах на лівому березі і просто нищать цілі громади. Там перелічувати навіть не буду, тому що там, ну, там від кафе до магазинів, там головне, що люди не загинули. Ну і кілька слів скажу вам про тимчасово окупований Крим. Суть в тому, що Дмитро Плетенчук вже повідомив, що використовує 5 аеродромів Російська Федерація в нашому Криму. На двох з них вони не тримають вже свою авіацію. А з появою в нас F-16, і те, от я згадую, так, появу в небі над Одесою F-16, цілком можливо, це приурочено до захисту коридору, який ми використовуємо по Чорному морю. Ну, і, відповідно, це може наражати і певні об'єкти Російської Федерації саме на півострові. Тому що не дарма ми працювали, наші сили оборони місяцями, і ми вам кожного дня повідомляли про роботу наших сил оборони саме по військовій інфраструктурі Криму. Це от Саки, Бельбек, Тарханкут, Джанкої, там і РЛС їхні стояли, і С-300, С-400. Буквально 2 дні тому вже є підтвердження осієнтерами, що влучили в Криму в Пускову установку С-400, і там дві є знешкоджені, одна ушкоджена, одна знищена, і дві, можливо, відтягнули. І одну РЛС-ку також вдарили. Ну і тил від Кримського мосту, Ростовська область, на початку огляду я вам розповідав, також дуже добре пропрацьовується. Азов, нагадаю вам, Морозовськ, їхній аеродром також на кордоні з Україною, нафтобаза на Каменська, яка знаходиться, тобто опрацьовується Крим. Цілком можливо, я дуже надіюся, що авіація F-16, нагадаю вам, її продемонстровано було дві одиниці, коли Володимир Зеленський їх демонстрував. Західна преса в Сполучених Штатах Америки каже, що ми орієнтовно, можливо, отримали 10 одиниць, а до кінця цього року отримаємо ще 20 F-16. 30 – це не є те, що нам потрібно, але це точно краще, ніж нічого. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 5 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом карти бойових дій.